Київська фірма у суді скаржиться на бездіяльність Волинського відділу Державної виконавчої служби, а саме на те, що держорган вже 5 років не виконує рішення суду на мільйони гривень. Мова йде про справу ще 2010 року. Тоді Луцьке товариство з обмеженою відповідальністю «Адендум» оформило позику в Українському промисловому банку. Столична фінустанова відкрила луцьким бізнесменам відновлювальну кредитну лінію аж на 78 мільйонів гривень під 18,5% річних. Гарантом виконання фінансових зобов'язань виступила ще одна луцька фірма – товариство з обмеженою відповідальністю «Volyn Петрол». Остання заставила за боржника в іпотеку своє майно, а саме трансформаторну підстанцію та нафтобазу у Рівненській області. Позичальник умов кредитного договору не дотримався та заборгував банку майже 18 мільйонів гривень. Волинський господарський суд ще 2011 року ухвалив рішення стягнути із луцьких фірмачів предмет іпотеки. Однак майно в селі Малинськ, що на Рівненщині, досі перебуває під арештом. Як переконують правонаступники збанкрутілого банку, представники інвестиційної компанії ІФГ «Капітал», місцева державна виконавча служба навмисно не виконує рішення суду.
Столичне товариство з обмеженою відповідальністю інвестиційна компанія ІФГ «Капітал» у суді скаржиться на бездіяльність старшого державного виконавця відділу ДВС Volyn. Представник державного органу нібито відмовляється видавати їм акт про придбання предмету іпотеки на два об'єкти, а саме трансформаторну підстанцію та нафтобазу у Рівненській області. Майно, яке оцінюють майже у 6 мільйонів гривень, ще 2010 року конфіскували у луцької фірми під назвою «Volyn Петрол». Однак з тих пір доля приміщення понад 300 квадратних метрів зависла наче у повітрі. Державні виконавці вже двічі проводили аукціон з продажу об'єкта, однак на торги ніхто із претендентів не з'явився. Власник приміщень просить державу залишити право володіти об'єктом за собою, однак їм у цьому вже двічі відмовляють.
То інвестиційна компанія «ВГ Капітал» звернулася до державного виконавця з вимогою передати нам в рахунок погашення заборгованості дане майно. Однак і в цьому випадку державним виконавцем було нам відмовлено. Під час офіційної відповіді на нашу заяву станом на сьогодні не надходило. На прийомі державним виконавцем в усному порядку повідомлено, що він не має можливості видати відповідний акт, оскільки безпосередньо лот містив в собі помилки.
Як пояснив на суді представник Державної виконавчої служби, після першого аукціону, на який ніхто не з'явився, власник майна пропустив 10-денний термін подання відповідної заяви про припинення торгів, тому продаж оголосили вдруге. Претендентів на трансформаторну підстанцію та нафтобазу знову не виявилось, зате у виконавчій помітили, що державна система електронних торгів СЕТАМ при проведенні аукціону припустилась помилки. Тож, попри небажання власника майна, аукціон проводитимуть і втретє.
Торгівельна організація ДП «СЕТАМ» не дотримано вимог порядку проведення реалізації арештованого майна. Виявлено помилки, а саме не додано загальну площу нафтобази, що становить 277,5 квадратних метрів.
Поки суд не поставив крапку у цій справі, суддя Ігор Гарбар вирішив витребувати у виконавчої служби додаткові письмові докази. Тим часом скаржник заявляє, що державні виконавці не випадково зволікають з оформленням права власності на майно. Ми ж зауважимо, луцька фірма «Боржник Адендум», заставне майно якої досі висить у повітрі, свого часу була фігуранткою не одного скандалу. Зокрема, 2008 року це товариство за десятки мільйонів придбало у Луцької міської ради земельну ділянку на вулиці Ковальській. До неї, за погодження тодішнього мера Богдана Шиби, за бюджетний кошт місто почало проводити усі комунікації. Однак УБОЗ тоді запідозрив у таких діях корупційну складову та було розпочато кримінал. Однак згодом справу успішно поховали у суді. А землю за 126 тисяч гривень перекупило луцьке приватне підприємство «Західенергоресурс». Ірина Мишкова, Руслан Щербачук для новин на часі.
Цього акту, який його супровідного.